Отак от виглядає чоловіча косметичка. Опа. Степан, що ти зараз обереш для кльову? Якого карася?
Теплу каву і
Це ми щойно витягнули.
бульйон. Який наш трофейчик.
Хотіли витягнути щуку, але витягнули два
Карася.
карася.
Підписуйтесь на канал Веселий Рибачок.
Обов'язково.
Чуєш, а де це відео, <laughs> що я в дерево кидав, бля?
Та що, його немає хіба?
Нема.
Я вроді би публікував, може ти не всі дивився.
Я все передивився. Друзі, ви бачили відео, там, де я в дерево ціляв?
Слухай, Степан, от якісь є гриби. Що то за гриби? Може, спробуємо їх? Як ти думаєш, вони? Вони дуже привабливо <laughs> виглядають. От ще по грибу є нам. Може, спробуємо.
Щоб зараз нас не погрибунило, бля. <laughs>